Давайте ми розкажемо, що ми робили і що ми зробили.
Плити стопнулись.
Які плити?
От, оця і з цією.
Ні, ні, а що за плити?
Бачиш, тут тріщина.
Я не, не зрозумів.
Бачиш, от плити землі.
Там тінь паде.
Ага.
Отут одна, бачиш, а отут друга.
А коли вони зіштовхувалися?
А где они такие водят?
І що, чо, чо, ну, що це їм не було що робити, чи що взяли, почали зіштовхуватися?
Это трава. Ні.
А чого?
Просто під ними магма, і вона їх якось
Вони що, ковзалися тут просто?
Рухає.
угу, як на льду.
Ага. А це коли було?
Прадавні часи, коли ще людей не було.
У нас прадавні часи були два тижні назад.
А.
Ми тут ковзали. Да, це три плити. Вони зробили нам що?
Гору.
А що ще?
Море.
Моря ще нема поки що, поки що є западина.
Річ, е, долину.
Да, долину річки зробили. Ну, річки ще теж немає. В горах, да, у нас, якщо вони високі-високі, то як там, тепло?
В горах є соль. Да.
Чи холодно?
Холодно.
А чого ти думаєш, що холодно?
Тому що вони...
Да, я гугл, и в горах вот здесь вот холодно.
І, а чого ви думаєте, що там холодно?
Тому що вона вище дістає, а там, де вище, там більше вітру, і він дуже холодний.
Нет.
Коли ми стоїмо під горою, ми зразу розуміємо, що там холодно, тому що там лежить на вершині сніг.
Ладно, не убирай.
Да.
Правда? А буває іноді не просто сніг, а навіть льодовик. Тому ми зараз беремо лід, дивіться, дівчата, хлопці, і кладемо туди. Тут поки стояло, в мене вже натануло трошки водички з льоду. Тому я вважаю, що я можу її сюди вилити, правда?
Да.
Наче вона тут у нас.
В льодовику.
Так. І воно починає потрошечку танути, так?
Это что, настоящий лед? Да.
Ну да. Ні-ні, то там і не може бути.
Ні, а так ні, це вже низькі гори, бачиш, це високі.
Бачиш, там долина. І це низькі.
В самих високих горах клади.
Найвищі гори.
Ось тут і отут ще клади. Все, це наш льодовик, так? Тепер у нас буде йти зараз дощ, так? От, а ви дивіться, що відбувається з водою, коли вода, пам'ятаєте, ми вчора говорили про хмарку, яка, от дивіться, це хмарка.
Клас.
Вона собі пливе, пливе, пливе. Вона підійшла до гори, так? Оп. І що вона не може далі пройти, так?
Не може, да.
І вона хоче що зробити?
Скинути дощ, скинути крапку.
І вона починає, да, починає їх скидати.
Піднятися вище.
Вау!
Починає в горах іти дощ.
Я вимикаю світло.
Дивіться, тут дуже добре робиться, бачите? Ночь!
Сонце!
Сонце!
Це в нас ніч, у нас вночі періщить дощ.
Зате дощ добре видно.
Вночі теж дощ йде, да.
А вдруг краска вся течет.
Ти думай не про фарбу, ти дивися, що з водою відбувається.
Опа, там. Там якісь струмки починають з'являтися.
Дивися.
Але ж фарба стіче.
Зливу, зливу давай.
А, фа... а фарба стече?
Злива! Ну, це ж не фарба, це ж світ. А подивіться, що у нас тут уже відбувається?
О, дивіться, там, там річка з'явилася.
Дивіться, тут же...
Річка! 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 Ну все одно буде такий світ.
О, а вона якась брудна така, а після дощу.
А, а чого вона брудна?
Бо з брудом.
Бо в горах завжди, коли йде сильний дощ, бруд змивається і річки дуже каламутні, вони ніколи не сині, вони завжди такі е, аж коричневі, да? І от у нас коричнева вода.
Річка! І отут вона виходить. Підземні води.
Сережка, можна нам світло знову?
Слухай, гли... Слухай, глина розм'яла.
О. А ти не мацай. І не роз... А ну хорошо, а що, земля не розмикає під дощем?
Не змогла.
Болото.
Болото під ногами, така калюжа
Не шуміть.
Да, змогла.
вообще. Так, іде далі дощ, ще одна хмарка.
А, мо... а на море, на море.
А тепер починає йти... А що ж таке?
Та щось глючить трошки.
Це тучка, тучки скінчилась.
Це да, одна, одна хмарка закінчилась, зараз
Вона піднялася і полетіла далі.
щось інша хмарка. Да, вона собі полетіла вже без дощу. Так. А тут інша налетіла. І йде на морі, на рівнині, всюди дощ.
Отут море. На море.
Все. Але головне, що у нас тут утворилася річечка, да? І всі це побачили.
Зелю.
Дивіться, тут навіть зеленого трошки додавалось.
Але і тут, дивіться, теж йшов дощик, да? І сюди набрало водички. Що утворилося?
Калюжа.
Калюжа.
Річка, річка,
Це ж не калюжа.
Ні, а калюжу як ми назвемо, діти?
річка.
Зеленая только.
Дивіться.
Барбанеску.
Брабанеско. Ні, це не Брабанеско, тут буде Брабанеско.
Зеленая речка. И
Що ж це таке у нас утворилось?
А, то нижче, то там не, несамовите.
Воно теж льодовикове, це не льодовик.
Дивіться, це озеро.
Це ж озеро. У нас тепер є річка, озеро і льодовик.
Озеро, яке тут.
А що буде? Дивіться, зараз давайте
Ну, але від простого дощу озеро не утвориться, воно просто може на більше води додатися до нього.
більше води додатися.
Слухайте, а ви знаєте, що оце розтане і знову почне річка?
Ні, вона буде просто помаленьку танути.
Правильно. Що буде? Давайте думати, якщо тане потрошку льодовик, що буде?
Вода.
Вода буде стікати в річку. Це виходить, це виходить льодовикове живлення води, да?
Або сюди.
Це у нас було тільки що дощове живлення річки, да? А що утвориться отут? Бачили, що тут ямка, пам'ятаєте? Отут ямка. Що буде, якщо розтане весь, весь лід тут?
Тут, тут буде, тут буде така теж водичка.
І тут буде що? І як ми називаємо цю водичку?
Е, я не пам'ятаю.
А что тут лед такими комочками маленькими?
Ну дивися, тут водичка сама набралася, а тут з льоду набралася. Але ж там така сама ямка, як тут, тільки трохи інакше.
І як ми називаємо? Це озеро.
Озеро.
Якого походження?
Людина.
Льодовикового. Це буде озеро льодовикового походження. Зараз, поки вам наше літо буде ще читати е, урок, воно буде стояти тут. І потім ви після уроку підійдете і подивитесь, що тут вже утвориться озеро.
Ні, я не хочу. Я не хочу. Я хочу тут дивитися.
Так ти не будеш дивитись довго.
Ні, не можеш ти тут дивитися.
Дивіться!
А, там же ж дірка, воно буде.
Ось почала вже стікати теж водичка, бачите? І сюди. А стікає вона куди?
В море й в підземні води.
Да, а тут буде море. Але дивіться, чого море солоне, ви знаєте?
Нам треба солі. Тому що там багато солі.
А сіль – це солі, мінерали, це все те, що є на дні океану.
Можно добывать соль. Это море.
Порода.
Это море.
Це соль.
Так. А тепер ми беремо.
Опа! Пошло! Ура! Не туди, от сюди.
Ой, Варечка, відійди трошки.
А зараз воно само набереться туди.
Це що, піде? А, якщо довго туди набирати, то тоді воно підніметься і буде тут.
Підземні води.
Да?
Це, мабуть, одного відра не
Відром візьми.
Треба ще відро.
вистачить.
Відром.
Просто
Это
Сань, можеш поки
з, з відра.
настоящего
що
З відра лий.
моря вода.
принести ще води?
Та візьми вилий з відра.
Зараз принесу.
Да, конечно.
Ти може там ще один трохи.
Там подземные воды.
Да? Там ще є?
Там є таз.
О! Ура! Море! Море біля простори.
А можна навіть не заповнити.
Підки візьми.
Помиється.
Дивись, якщо отак заповнити, то, то воно тут підніметься і вийде на сушу.
Да, море.
А камінчики!
Так, і дивіться, да, камінчики стали випирати.
Це як на мисі Ая.
А оце що, як ми оце назвемо?
Остров?
Остров.
Який же ж це острів?
Полуостров.
А давай, а що, а що таке острів? Да, це не півострів, тому що дивіться, тут він омивається водою, а з цієї сторони?
Ні.
Ні. Так.
А оті камінчики, це ж острів вулканічного якогось походження.
А оці камінчики це маленькі, да, це маленькі острови.
О, дивіться, зараз підземні води почнуть підніматися.
И буде море.
Да, тільки нам треба ще одне відро.
Ні, не треба, достатньо.
Не треба, досить води цього.
Почему вода такая прозрачная?
Ну, конечно.
Ну, в морі теж прозора вода.
Ти бачила, яка вода в морі?
А вот здесь чуть-чуть, не, чуть-чуть темнее.
А там з річок натекло болото.
Да.
Так, і дивіться, давайте тепер ще разочок. Якщо у нас тут іде дощ, дивіться.
По-моему, вон то подземная вода.
Давайте сюди, сюди, будь ласка.
Дивись, ні, ну, понятно, що він всюди йде. Дивись, іде дощ, струмки стікають прямо в море.
В море.
Давайте, отут наче такий великий струмінь уже тече, да?
А там злива просто пройшла.
Наче злива пройшла, і бачите, як воно втікає в море.
Але не втікай.
Як втекло!
Вона сюди.
Ти не побачив, частинка сюди, а частина сюди.
Там було видно, як земля потекла в море. Тільки що коли. А ну полий ще раз.
Селові потоки, да.
Дивись.
Що, ще раз полити?
Да.
Да.
Давайте. Іде вгору дощ.
Дерева вирубали.
Вон там витікає, бачиш?
Іди, іди, іди. Да.
Давайте, щоб вам було видно, ми зараз зробимо цю водичку кольоровою, і ви побачите, як воно входить.
Да, и мы просто так шутили, что они не настоящие.
Зараз розтане льодовик і буде глобальне потепління.
А на самом деле они настоящие.
А, можна якусь фарбу?
Потім можна з- з- льодоко- льодовиковий період зробити, в холодильник поставити.
Ой, я такий період можна зробити, коли не можна поставити, да?
Ну, але воно не влізе в холодильник.
Блін.
Хіба що буде мороз на вулиці, на вулиці поставити.
Морозильник. О, так.
Буду вливати сюди синю водичку, ви будете бачити, як вона входить в море.
Є!
Бачите?
Бачите, там якийсь струмок під скелею.
Бачиш?
Каменщик упал.
Ну, буває. Водою змило камінчик, хай лежить.
Змило камінчик, да? Він тепер в морі лежить.
Це не камінчик, це льодовик.
Да, это лед.
А ви думаєте, де?
О, дивіться, запливає в море. Ще трошки і запливе в море. Давайте ще. Я хочу, да, я хочу, щоб воно заплило
Що ще робимо?
Ще водички?
в це море.
Ні, нормально. Дивіться, це синя водичка, вона у нас була яка? Не солона, вона була прісна. Водичка, яка не солона, яка в річках, в озерах, називається прісна.
Не хватит на нас всех.
Та водичка, яка у нас в морі, вона солена. Якби тут не було фарби, ви могли би спробувати і відчули би, що вона солена. Вот. Але тепер ви знаєте, що дуже часто при бережку водичка яка? В морі.
Синя.
Синя це яка у нас була?
Сольона.
Не солена, дивись.